На Сумщині підрозділи ОТУ «Суми» завдяки іноземним партнерам та представникам місцевого соціально відповідального бізнесу значно покращили своє матеріально-технічне забезпечення. Зокрема, для виконання завдань на передньому краї наші захисники отримали близько трьохсот радіостанцій для різних ланок управління, двадцять чотири генератори для стаціонарних пунктів та сорок портативних джерел безперебійного електроживлення для використання в польових умовах.
Безпосередньо цей, скажімо так, транш, сума близько восьми мільйонів гривень. Сьогодні підрозділи військової частини оперативно-тактичного угрупування Суми, завдячуючи західним партнерам, отримали засоби радіозв'язку закритого каналу зв'язку, такі як Motorola, портативні прилади безперебійного електроживлення. Також ми отримали дизельні генератори потужністю від десяти до ста п'ятдесяти кіловат. Що це нам дає? По-перше, завжди в основу всього сталося питання зв'язку. Буде правильно організований зв'язок, буде система управління, буде перемога.
Під час виконання бойових завдань таке забезпечення пунктів управління та позицій військ важко переоцінити, адже надійний зв'язок – це один із ключових елементів успішного проведення операцій.
Радіозасоби останнього покоління комплексу Моторбро, Motorola компанії, які дозволять нам забезпечувати зв'язок в усіх видах обстановки. Радіозв'язок є максимально мобільним, ми можемо одночасно оповіщувати велику кількість абонентів. По ворогу вогонь! Як ви бачите, одразу всі отримали команду і готові її виконувати. Також ці засоби зв'язку вже обладнані ключем шифрування, який дозволить нам безпечно передавати інформацію, не переживаючи за те, що ворог її дізнається і зможе використати проти нас. Це підійде для наших підрозділів переднього краю. Нижче у нас знаходяться у так, так називані джерела безперебійного живлення. Це для стаціонарних пунктів управління, оскільки важливою К С П рот, К С П батальйонів великі для К С П, для командних пунктів бригад.
К С П РУХ, К С П батальйону, да?
Дуже важливою складовою якісного зв'язку є його неперервність. Саме ці УПСи дозволять під час перемикання або віялових відключень промислового електроживлення забезпечити стійку безперебійну роботу. В польових умовах, на жаль, не завжди є можливість забезпечити зв'язок від електроагрегатів або від сонячних панелів, тому проведено закупівлю отаких от мобільних джерел безперебійного електроживлення, які підходять для використання в польових умовах за будь-яких умов погодних, умов обстановки, а також в русі. На отакому приладі комплект зв'язку командно-спостережного пункту батальйону з Старлінком може працювати до десяти годин.
Для його підзарядки
Скільки часу на підзарядку?
вісімдесят відсотків протягом однієї години.
Яка вага такого портативного пристрою?
Близько п'яти кілограмів. Досить легенький, в зручному виконанні, захищеному, укомплектований також додатково ліхтарем, який можна підвісити де завгодно крючком, та вже зразу обладнаний необхідними кабелями для зарядки якихось гаджетів, планшетів там і таке інше.
Українські військові високо оцінюють міжнародну підтримку та вдячні, що в цій боротьбі за цінності свободи й демократії ми не самі.
Було дуже приємно, тому що в ході е, вирішення цієї поставленої задачі е, ми зрозуміли, що не лише українське суспільство зацікавлено е, в нашій перемозі, що весь цивілізований світ е, чекає, підтримує нас, щоб ми перемогли. Тому коли ми почали вирішувати цю задачу і нам знадобилась допомога за кордоном, було приємно бачити, що люди йдуть нам на зустріч, вони готові допомагати, вони робили іноді можливе, неможливе для того, щоб зробити це в найкоротший термін, якомога дешевше, повернути при цьому ен де ес, щоб ми, скажімо так, змогли більше закупити обладнання за менші кошти. Це був тривалий процес, тому що це не є наша основна задача і доводилось багато яких питань узгоджувати, як то з митним законодавством, з фінансовим законодавством тієї країни, де ми його закупали, ну і відповідно з оформленням і проведенням цих платежів тут. Але дякуючи спільній плідній роботі з нашими небайдужими громадянами Сумщини, це питання було вирішено, я вважаю, в досить стислий термін.
Всебічне забезпечення українських військовослужбовців, зокрема управління військами в режимі двадцять чотири на сім, це запорука збереження як висококваліфікованого, підготовленого та перевіреного боєм персоналу, так і цивільних, мирних мешканців, а люди є головною нашою цінністю та рушійною силою.
Неможливо оцінити, скільки коштує життя людини, тому е, саме ці прилади, вони підвищать нашу ефективність, ефективність нашої системи управління з основною складовою, якою є система зв'язку. І її постійна неперервна робота в польових умовах, в умовах ведення всіх видів бою, тому е, це неймовірно важливо. Вдячність також дуже велика, тому що ми навіть не очікували, що люди будуть готові працювати з нами цілодобово, незважаючи там на свої якісь там труднощі, потреби, вони вирішували вихідні дні, їздили, закривали нам це питання. Тому їхня допомога, вона була відчутна і вона реально вплинула на швидкість виконання цих завдань. Ну і пере, пере, ну, я ж кажу ще раз, Сказати, наскільки важлива е, ця складова, е, тут вона неоціненна, тому що е, це швидкість реакції, це підтягування резервів, це коригування е, вогню, е, це евакуація поранених, це ну, майже будь-яка задача, яка необхідно вирішити, вона неможлива без стійкого зв'язку, без забезпечення відповідно його живлення, від його маневру і відповідно від його захищеності.
Успіх управління – це зв'язок, да? Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам за відвагу, мужність та за кожен новий день, а іноземним партнерам за підтримку та допомогу, оскільки це сприяє підвищенню обороноздатності України. Тримаємо стрій разом до перемоги!